Ну що, вітаю вас, друзі, на каналі Павук летсплей. Сьогодні геймплей. До вашої уваги. Дійсно, рубрика, яка найкраще заходить на моєму каналі. Будемо розмовляти, будемо грати. Надіюсь, буде вам цікаво. А спонсор цього випуску, до речі, гель Пістромакс. Гель Пістромакс на натуральних рослинних оліях. І ваш піструн буде як перець. Так, ось такий склад у мене. А тепер поглянемо на склад суперника. Ого, мені попався сильний суперник, тому що в нього крута картка Марко Ван Бастена на нападі. Так, в цілому склад непоганий. В принципі, Олівер Кана можна виділити. Ну, Тео Ернандес мені, до речі, теж цей випав зимовий. Але він, напевне, не кращий мого цього 98-го. Артема Довбика гарна стрілка, ми його будемо сьогодні тестити. Ну що, погнали грати. Застряг я поки що в п'ятому дивізіоні, але не через те, що я програю матчі, а через те, що мало грав останнім часом на народному аккаунті. Більше грав на Xbox, де я вийшов в другий дивізіон, набрав понад 1500 очків рейтингу. А також ще грав в фіфашку трішки, ну і плюс багато роботи було. Реально. Завтра знову на роботу. Так, Довбик. Хочеться, щоб Артем Довбик проявив в мене в своєму складі. Не найкращі стати йому намалювали, але я вірю, що він може себе ще досить непогано проявити. Такий, в принципі, цікавенький суперник. Так, Рафаель Ляо на фланзі, може він, в принципі, і пробігти. Тут Ернандес підключається, бачу, будемо грузити в карний майданчик, але ні, захист перехоплює. Так, Андрій Копірло забирає. І Артем Довбик. Ну що, це асист? Так, це асист на Джуда Беллінгема. Довбик гарно зіграв. Відзначився асистом в цьому матчі. Хотілося б мені зразу і цього Михайла Мудрика в основу поставити, але, на жаль, йому зараз наліпили форму Д незаслужено Конамі. Взагалі, по-моєму, це незаслужено. І він постійно на поганих стрілках.
Навіщо таке западло робити, я не розумію. При тому, що як Мудрик гарно витащив Челсі. Так, Ляо. Знаходить Неймара. Ні, ну це мав би бути гол, але щось молодий Неймар не проявив себе. Так, від воріт виносить суперник. Добре, Довбик, Неймар. Відлетів Неймар ніби від стовба. Так, а тут Довбик. Ні, не вдалося прорватися. Друзі, хто дивиться матч, підписуйтесь на цей канал. Багато хто не розуміє навіть, наскільки важливо підписатися. Ну так, в мої відео, можливо, і будуть ще до вас в рекомендації заходити навіть без підписки якийсь час. Але ви бачите, що Konami витворяють, ні одного українського клуба немає. Серед епіків один Андрій Миколайович з'являється як епік від Мілана і все. Мудрика просто валять. Так, йому Konami вимушені були зробити гарну картку з гарними статами. Ну, як гарними? Вони могли би бути і кращі. Вони би не то, що могли, вони би мали бути кращі. Але Konami просто не бачать, що в Україні є якась спільнота, яка грає в цю гру, така значна спільнота. О, до речі, поки я вам розказую про важливість підписки, то вже і Довбик забив. Добре, добре. Ну, Довбик крутий. Але ж, ну, я думаю, що в Україні є набагато більше легенд. Не один Андрій Миколайович, хоча він дійсно найкраща легенда українська, це тут немає навіть чим сперечатися. А як на рахунок Олександра Шовковського, як він легендарно зіграв в матчі за вихід до чвертьфіналу на чемпіонаті світу 2006 року. А Андрій Воронін, який гарно грав в німецькому чемпіонаті за Байер.
Та й той же самий Сергій Ребров, я також думаю, що можна було б з нього також легендарну картку зробити. Багато крутих українців є, ну, але треба, щоб була українська спільнота. От коли Konami побачить, що є десь 20 тисяч там на каналі, ну, канал на Ютубі 20-30 тисяч українців, україномовних, тоді можна дати якийсь запит до цієї конторки, можна їх попросити, хай дадуть українську мову, дадуть якийсь український контент. Я думаю, що все можливо, але коли ми разом, тоді ми сила, а по одному ми так нічого не зробимо. Ну, на цьому все. Суперник, в принципі, зарані вийшов, такий от матч швидкий вийшов. Дякую всім за перегляди. Знову кажу, важливо підписатись на канал, це дуже важливо, щоб була класна українська спільнота. Інакше Konami не будуть на українців ніякої уваги звертати. Ну, всім дякую, всім до нових зустрічей, всім пока.